Після того, як ти перепрограмовуєш свій розум працювати з дисципліною, схожою на підготовку елітних підрозділів, всередині з'являється чіткий зсув. Виникає спокійна, глибока впевненість, емоційна стійкість і відчуття внутрішньої сили, коли думки більше не керують тобою, а лише служать інструментом. Старе «я» поволі зникає, і замість нього прокидається інша версія тебе, твердіша, витриваліша, з холодною ясністю в голові. Якщо ти готовий пройти крізь усі внутрішні бар'єри, які колись тримали тебе на місці, залишається одне – зануритись у тренування ментальної стійкості. Перша битва завжди починається не з холодної води, не з бруду, не з фізичних випробувань. Вона починається з голови. Справжнім противником стає не світ навколо, а власний розум. Більшість людей навіть не підозрюють, що мозок створений передусім не для прогресу, а для захисту. Його головне завдання – не зробити тебе великим, а не дати тобі загинути. Він постійно шукає загрози, фіксує небезпеки, намагається уникнути будь-якого ризику і тримати тебе подалі від усього, що може спричинити напругу чи біль. Для виживання це чудова система, для розвитку – пастка. Тому справжня ментальна стійкість починається з жорсткої правди. Мозок обманює тебе. Він бреше, коли шепоче «ти виснажений, це твій ліміт». Бреше, коли каже «ти більше не можеш, зупинись». Бреше, коли малює комфорт як нагороду, а дискомфорт як смертельну небезпеку. І тут з'являється перший ключовий принцип – принцип сорок у віків. Його суть проста. Коли тобі здається, що ти вичерпався, що сил більше немає, насправді ти використовуєш приблизно сорок відсотків свого реального потенціалу. Не тому, що ти слабкий, а тому, що мозок до паніки боїться йти далі. Він запрограмований економити енергію, уникати болю і утримувати тебе в зоні звичного. Його ціна – безпечний, але маленький світ. Кожного разу, коли ти натикаєшся на стіну, у спорті, навчанні, роботі, особистих змінах, ти рідко доходиш до справжньої межі. Ти доходиш до межі комфорту, яку можна посунути. Перша ментальна перенастройка починається з усвідомлення. Моє тіло кричить не тому, що це кінець, а тому, що мозок боїться невідомого. Наступного разу, коли внутрішній голос почне вмовляти тебе зупинитися під час пробіжки, складного завдання чи важкого розмови, зроби паузу і скажи собі: це не мій останній крок. Це просто мозок намагається мене вберегти.
Коли ти називаєш цей обман вголос, ти рвеш автоматичний зв'язок між дискомфортом і панікою. Неприємне відчуття перестає бути сигналом втечі і стає маркером. Ось тут починається ріст. Більшість людей живуть під владою внутрішнього шепоту. Ти не зможеш, ти втомився, це не для тебе, залиш на потім. Але справжня сила починається саме в ту секунду, коли ти робиш крок попри цей шепіт, не ігноруючи його, а бачачи наскрізь. Щодня обирай лише одну маленьку дію, у якій ти свідомо переграєш свій мозок. Одну. Хочеться зупинитися на тренуванні – добіжи ще десять секунд. Хочеться відкласти завдання – дай йому хоча б одну хвилину фокусованої уваги. Хочеться вийти з холодного душу – затримайся ще на один вдих. Хочеться кинути вправу – зроби один додатковий повтор. Не масштаб має значення, а факт. Ти ламаєш звичний сценарій, здатися одразу, як стало важко. Кожне маленьке «я продовжую» посилає в нервову систему сигнал «керую тут я», а не страх. Поволі це переписує внутрішню програму виживання, що роками тримала тебе в вузьких рамках. Людина діє не згідно з талантом, а згідно зі своєю ідентичністю. Якщо всередині ти вважаєш себе крихким, будеш поводитися крихко. Якщо вірячи, що ти витривалий, ти витримаєш більше. Підготовка елітного рівня спеціально ламає стару самооцінку і замінює її новою «я не здаюся». Це не просто мотиваційна фраза на стіні, це автоматична реакція, вироблена сотнями повторів. Ти можеш побудувати свою версію цієї ідентичності. Кожен раз, коли ти проходиш крізь дискомфорт, навіть найменший, ти закріплюєш у мозку новий сценарій. Я завершую розпочате. Я проходжу через перший спротив. Я можу витримати більше, ніж думаю. Ідентичність не знаходять, її створюють. Саме з цього починаються справжні зміни. Наступний опорний стовп – контроль над фізіологією через дихання. У будь-якій жорсткій підготовці настає момент, коли тіло хоче панікувати. Серце б'ється як шалене, дихання стає уривчастим, у голові крутиться тільки одна думка – це забагато. Важливо усвідомити, ніхто не народжується безстрашним, ніхто не має вбудованого імунітету до стресу. Усе, що ми бачимо як холоднокровність, це не відсутність страху, а вміння керувати станом. І вхід у це керування не в сухій силі чи агресії.
Він починається з найпростішого – з дихання. Дихання унікальне, воно автоматичне, але ти можеш контролювати його свідомо. Саме тому воно ідеальний перемикач між хаосом і фокусом. Коли ти дихаєш часто й поверхнево, нервова система робить висновок – небезпека. Включається режим «бий або тікай». Коли ти навмисно сповільнюєш вдих і видих, робиш дихання глибшим і рівнішим, мозок отримує інший сигнал. Ми в безпеці, можна зосередитися. Саме так бійці зберігають ясність у самому центрі шторму. Одна з найвідоміших технік – дихання квадратом. Вдих – чотири секунди, пауза – чотири секунди, видих – чотири секунди, знову пауза – чотири секунди. Проста схема, але під цією простотою потужний вплив на нервову систему. Кілька таких циклів перемикають тіло з режиму паніки в режим керованого спокою. Цю техніку використовують перед важливими завданнями, під час навчань у холодній воді, в умовах хаосу, перед сном, коли голова гуде від думок. Освоївши це дихання, ти перестаєш бути заручником власної фізіології. Замість того, щоб стрес керував тобою, ти першим керуєш тілом. А разом із тілом – емоціями і думками. Запам'ятай простий щоденний протокол на дві хвилини. Спочатку зроби повільний, довгий видих на вісім секунд, максимально спорожни легені. Це як натиснути внутрішню кнопку скидання напруги. Потім плавний вдих на чотири секунди, відчуваючи, як повітря заповнює легені від низу до гори. Коротка пауза на два секунди – жест контролю. Потім повернись до природного дихання і повтори цикл шість-вісім разів. Якщо робити це щодня, нервова система вчиться не злітати в паніку при першому ж натяку на стрес. Що б не відбувалося, напружені дедлайни, емоційні сварки, страх помилки, фізична втома, невідомість, дихання залишається першим і найнадійнішим інструментом. Ті, хто володіють ним, витримують холод, тримаються рівно в темряві, діють точно під тиском, мислять ясно, навіть коли тіло кричить про втому. Третій стовп ментальної стійкості – вміння йти далі саме тоді, коли розум благає зупинитися. У будь-якому серйозному тренуванні існує момент, коли кожен м'яз пече, кожна думка гнеться під напругою, а мозок голосно волає «Досить, зупинись зараз». У всіх людей тіло влаштоване однаково, відрізняє не будова, а ставлення до дискомфорту.
Більшість людей роблять все, аби його уникати. Ті, хто гартують характер, навпаки, свідомо входять у нього. Не тому, що шукають болю, а тому, що знають, дискомфорт – це двері до внутрішньої сили. І ключ до цих дверей – проста техніка «ще один». Коли мозок починає скиглити «все, годі», ти не зобов'язаний геройствувати, тобі не потрібно одразу подвоювати навантаження чи змушувати себе до крайнощів. Суть техніки – зробити ще один крок, ще один повтор, ще одну хвилину, ще одну строчку, ще один маленький рух у напрямку цілі. Не для того, щоб зруйнувати себе, а для того, щоб сформувати нову внутрішню норму. Кожен такий ще один – це маленьке бунтарство проти старої звички здаватися при першій же хвилі напруги. Це момент, коли ти тихо, без криків, кажеш своєму внутрішньому голосу «ти не вирішуєш за мене, де мій кінець». Щоб використовувати цю техніку в реальному житті, думай у форматі міні-битв. Спочатку відлови ту мить, коли в голові з'являється «все, я закінчив». Це й є поріг. Не тисни це відчуття, просто назви його «ось він поріг». Потім зменш завдання до такого розміру, щоб мозок не встиг злякатися. Не п'ять кілометрів, а добігти до наступного стовпа. Не вся вправа, а ще десять секунд. Не увесь проект, а ще п'ять рядків. Не генеральне прибирання, а прибрати один стіл. Коли ми зменшуємо масштаб, задача перестає виглядати як монстр. Вона стає просто кроком, а крок уперед мозок вже не може адекватно назвати загрозою. Ти його робиш і відчуваєш, як інерція руху бере верх над інерцією страху. Так маленькі перемоги складуться в нову особистість. Не сверхлюдину, а людину, для якої зусилля – це норма життя, а не рідкісний подвиг. Людину, яка не чекає мотивації, а діє завдяки рішенню. Останній рівень – змінити ставлення до дискомфорту, перестати бачити в ньому ворога і почати бачити інструмент. Організм любить комфорт, мозок тягне до тепла, передбачуваності, мінімуму ризику. Але саме комфорт повільно притупляє волю, розчиняє амбіції і робить нас крихкішими. Ті, хто росте, роблять навпаки. Вони потрошку вчать мозок іншої мови. Короткий, холодний душ, декілька хвилин тиші без телефону, додаткова хвилина бігу, коли хочеться зупинитись. Маленька неприємна задача, доведена до кінця. Це не мазохізм, Це тренажер для нервової системи. Щоразу, коли ти входиш у керований дискомфорт, свідомо і виходиш із нього спокійно, без паніки, ти посилаєш мозку нове повідомлення: це не небезпека, я можу в цьому бути. І що частіше ти це робиш, то менше влади має страх. А де менше страху, там більше свободи. Ментальна стійкість народжується не тоді, коли ти стоїш у центрі катастрофи. Вона народжується в тихі моменти, коли ніхто не бачить, а ти все одно вибираєш зусилля. Ще один крок, ще один вдих, ще один раз, коли ти не здався. Із цих «ще один» складається характер, який не ламається від першої ж бурі.